Я зараз в парку імені Шевченка. Яким чином сталося так, що цей достатньо великий простір став просто посеред центру Білої Церкви і, власне, не забудований, і далі виконує свою функцію? Насправді ця історія не про міський побут. Тут ми опиняємося ще в 16-18 столітті, коли в Білій Церкві на Замковій горі була фортеця. І, власне кажучи, перед фортецею був достатньо великий незабудований простір, який був облаштований різними там ровами і так далі, для того, і він мав прострілюватися. Для того, що якщо ворог, скажімо, проходить міські укріплення і починає штурмувати фортецю, то він опиняється посеред міста перед таким порожнім простором, який прострілюється. Тому цей простір, власне кажучи, був порожнім. Він не був забудований ніколи. І от він, так чи інакше, цей простір існував далі, аж поки в другій половині 19 століття він не перетворився в міський сквер. Можливо, в цьому був ще якийсь момент, наприклад, тут, може, ґрунтові води були зависоко. Тобто сказати важко, але так чи інакше його ніколи ніхто не забудовував. Так воно, власне кажучи, склалося, і зараз ми маємо історію, коли цей міський сквер на місці оцих оборонних влаштувань перетворився в міський парк імені Шевченка. І, власне кажучи, ми всі тішимося його існуванням.